Друзі, всім привіт! Коли достигає молодий горошок, стараюсь готувати зелений салат. Прекрасне джерело рослинного білку. До салатнички подрібнюю шпинат. Завжди всю зелень нариваю руками. Молоді листочки салату та рукколи. Нарізаю кріп та петрушку і трохи зеленої цибулі. Зелений огірочок також буде складником мого салату. Його нарізаю соломкою. Додаю молодий горошок. Заправка: одна столова ложка олії, будь-якої, яка вам подобається, одна столова ложка оцту і трішки гірчиці, сіль та перець до смаку. Перемішуємо. Заправляю салат. Залишилось доповнити його вареним яйцем. І відмінний свіжий зелений салат з горошком готовий. Насолоджуйтесь свіжим смаком і будьте здоровими! Смакота!